Матвій заховався. Саша, покажи де. Тихо, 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 Мончик, заховайся. Що, Варвара, де хто? Хто є? Маленький Матвійко, йому ще 3 років нема, не можеш знайти Матвійка. Ану, дивись. А може, за туями? Ану, подивись. А за дверима?
Мені буде туди залізти.
Можна. А де він є? Маленький, йому ще 3 років нема, а ти не можеш знайти. Варвара, шукай, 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 шукай. Тихо. Так, Варвара щось зрозуміла. Так. Варвара, так. Де Матвійко, Варвара? Нема. Де? Нема. Ану, шукай.
А де Матвій?
Нема Матвійка. Шукай Матвійку.
Загубився.
Згубився Матвій, був, був і нема. Володя. Загубився Матвій. Де Матвій?
Матвій загубився.
Ану, Варвара, шукай Матвія. Ану, шукай Матвія, Варвара. Де Варвара?
Матвійчик загубився.
<laughs> Варвара?
Там вона сіла.
Варвара, або здавайся, або шукай, Варвара. Здаєшся? Варвара не здається. Дівчатка, Варвара не здається. Варвара молодець. Ну то шукаємо, Варвара. Де може бути Матвій? Ти що, Матвій? Де Варвара? Ану шукай, Варвара. Ану давай. Що таке є, Варвар? Може, за сараєм, Варвар? Ану подивись.
А де Матвій?
Де Матвій? Ніхто не знає. Дівчатка в обморок падають. Дівчатка падають в обморок. Де Матвій?
Та де Матвій?
Та де Матвій? Ніхто не знає, де Матвій. Ото Матвій заховався, то капець. Варвара, здавайся. Здаєшся? Варвара.
Браво!
Ні, ще шукає, ще шукає.
А де Владик?
І ще Владик є. Ану, ану, дівчатка, відкрити Матвія. Матвій, ховайся, ховайся, Матвій. Ану, відкрити, щоб він там. Матвій молодець, молодець, Матвій, молодець, ховайся. Молодець, ховайся, молодець, чекай.
Я не знаю, куди мені заховатися.
Де, Саша?
Де Матвійчик? Чи де?
Тихо, Матвій, що ти там розповідаєш?
Куди мені заховатися? Можете зазняти?
Давай. Колесо від Саші. Чик. Саша, друга. Чик.
Варвара, де? Що? Кого знайшла, Варвара?
Нікого.
А, ну то здавайся тоді. Тоді здавайся, шукай. Матвій і Владік.
Та де вони ті маленькі засолені? Діма, дивіться, що ми з Сашою навчились.
Так. Ага, таке колесо. Так, Варвара, Варвара, мусиш знайти.
Варвара, можеш відійти?
Або здавайся, або знайди, Варвара. Така гра. Тихо, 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 тихо. Ну що? Варвара, здається, Варвара в сараї, подивись. Матвійко,
А он де він.
дивись, хто є.
І ще одного треба знайти.
Дивись, дивись, де Матвій є.
Пішли. А Матвій.
Знайшла? Матвійко, ну відкривайся, відкривайся. Варвара тебе дуже довго шукала.
Я тобі покажу ще, де є Владик. А покажеш я, де є.
Посміхнись, Матвій.
Владика, чекайте.